Всім привіт, ми тут катаємося. Зараз сюди, я думаю, заїдемо. Коротше, це тест-драйв KOVI Advance 250, 172 мотор, шестиступка з балансвалом. Коротше, давайте проїдемось. <laughs> То що є проблемка, що він трошки не настроєний, і вилка, і карбюратор майже нормальний. Коротше, зараз проїдемося. Оп. Ну хоча б щеплення плюс-мінус настроєно, то що положення, блін, зависоко він. Вихлоп нормальний, блін. Вібрації, от на 6 тисяч прям такі непогані. Ну, в сраку іменно. В руки теж трохи є, але в принципі на це пофіг. Ой, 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 ой-ой-ой. <laughs> Тут, коротше, в вилку лазили пару разів, начудили там з нею, вона така досить тверда. І, коротше, так пружинить, так відкидає. Фіг пойми, яке масло залили. Коротше, тут прям вмерти можна, тут траншеї. Ой, блін. Forte, блін, стоїть вообще бомба. Давайте з'їдемо. Давайте в горку заїдемо в кінці. Зараз хочеться бахнути газу. Тут кросовий трек у нас є. А тормозів, блін, ж нема. Ай-яй-яй. Йой, та він гребе. Він сідуха, що я відчуваю зразу. Жорстка, але тримає, але жопі больно. Вау-вау-вау. Ну валить вже, по-моєму, ліпше, ніж Хорнет. Але тут і зірка вроді задня більша. Ай-яй-яй-яй, задній аморт теж жорсткий. Коротше, пацики тут трохи наробили. Ділов. Зараз газку будемо давати. Ой-ой-ой, а тут ще й колеса перекачані, бляха. Я зараз можу розкластись. Ну для прыжків, для кросу нормально така жорсткість. <laughs> Я пригнув і нормально, блін. Капець. Але цей мотик не для кросу, тому да. <laughs> Що?
Вау! Ё-моё! Вау! Ой! Резина перекачана, я зараз вмру. Слухайте, вообще! По третій їхати нормально. Підвіска хаває. Вау! З кайфом! Ой, як мені жопу тільки що занесло. І я їду на другій передачі. То я нормально пригаю і не пробиває. З такою іменно жорсткістю. Офігеть! Капець, клас! Звук офігенний. Блін, кайфую. Блін, але я дурний, я ж Ой, чуть не розклався. Я ж черепаху продав, я зараз без черепахи. Бляха, я так лечу, дурний. Можна ребра нафіг поламати. Третя! А тормозів ще й нема. Ой, ні, руки трохи забились. Руль ніби занизько, чи то сидіння зависоко. І колеса, блін, перекачені, а я тут їду. У! Підвіска офігенно! На кросі, отут на прыжках. От настроєна для того, оце в пацанів вийшло, випадково. <laughs> З кайфом.
Вау!
Полетел. Оба! Оба, оба, оба. Давай газ в пол! Бомба!
Я тормозів нема! Вау! Та він гребе, він гребе, блін. Вау! Та я літаю як... Вау! Вау! Кайф! Руки забились, конечно. Ой-ой-ой! От зараз вмер із-за тої підвіски. Так, що тут? Ендуримо, вже ендуро почалось. Я, конечно, замучився. Ой. На накачаних колесах, на жорсткій підвісці. Вообще, резина нормальна. Мотор класно їде. Кайф. Так. То, що він, блін, високий. Після кросового треку я балдею, але замучився. Попередня... Ай! Підвіска все-таки. Коротше, от, мені треба, якщо ви не вмієте переміщатись на мотику нормально, отак, то біда. Так, тут така стінка невелика. Ух, аж пригнув. Тягне вообще на холостих.
Оце біда. Тут підвіска вмирає такої настройки. Що ти казав?
Бачу, пригнув сюди.
Тільки що?
Да.
Як виїжджав звітом ти?
Да, отамо, короче, пригнув і тут так само.
Ну що, напевно, сюди заїду на кінцівку. На саму таку, яка тут є в нашій локації зараз горка. Ну така непогана, блін, я вам скажу. Заїдемо. Я зараз замучився, надіюсь, все буде нормально. Так. Що незручно? Тут нема кнопки глушилки, типа. Я так бачу. Ключом постійно, ну в ендуро це незручно. Тому, блін. Заводиться добре. Все? Їду на першій передачі, тут вона досить якась така довга, не знаю, гребе нормально. Вау!
Єбать, ти його злапав!
Я чуть як хорнет сюди не перекинувся, як в там тому відосі.
Повезло тобі.
Я просто стоячи, в мене не виходить, блін, встати, бо підвіска не тримається, мені страшно. Я їду як лох сидячи, але він гребе, тяне, все вообще. Да, треба встигнути. Мотик класний, але от є оці нюанси, вони не залежать від мотика, що сюди вже лазили руки, трохи щось наробили туди-сюди. Не дуже добре. Його б настроїти і, типу, вообще клас. Карбюратор навіть плюс-мінус нормально. Мотик їде нормально. Капець. Я думав, він мені зараз не сподобається, бо він з вилкою повний капець. Та й задок теж. Але я проїхався на кросовій трасі, кайфанув капець. В ендуро, якщо їхати з таким, як вони начудили, то, блін, це смертельно. Ти скоро вмреш, от як я зараз, весь мокрий вже. Мопед класний, я балдію. Якщо хочете огляд, то пишіть в коментарях. А я цей полетів по гриби. Ой, ой.
Виїдеш звідси, бо я вмер. З такими настройками підвіски просто здихаєш. Ой. Все, вмираю.